Доброго раночку всім, можливо, доброго дня або навіть вечора. Здорово, здорово, здорово всім, всім руку тисну. Давно мене не було на Ютубі. Це зв'язано з тим, що в мене поламався мій ноут. Тепер я повернувся, тепер я буду робити відоси як раніше, 3 відоси в тиждень, можливо, іноді навіть 2. Але побачимо. І починаємо ми нашу понеділкову, понедільну рубрику, неважливо, вгадування ММР. У нас уже четверта серія. Отака от, майже юбілейна. Нагадаю швиденько правила нашої рубрики: ви мені скидаєте ваші реплеї, і я намагаюсь вгадати ваш ММР. Плюс-мінус 200. Якщо я вгадав, гарний настрій отримую я. Якщо я не вгадав, гарний настрій отримуєте ви. Отакий у нас суперприз. І давайте дивитись. Отже, перша наша гра — це Пастор грає на Течісі. І перед початком ролика хочу відразу вас попросити підписатись на YouTube канал, на Twitch канал, посилання в описі, в Telegram, посилання в описі. Уявляєте, навіть що з'явилось. Коли буде 100 підписничків, там тоді буду його вести. А поки що, будь ласка, авансом підпишіться, буду дуже вдячний. Не кажіть мені, що я знахабнів взагалі. Якщо ви так вважаєте, то можете написати в коментарях. Але я буду пріоритетом дивитись ігри, коли ви будете писати ID матча, персонажа і нік на твічі, яким ви на мене підписались. Ці ігри я буду дивитись пріоритетно. Сподіваюсь, забайчу вас максимально підписуватись на Twitch канал. Все, давайте далі дивитись. Пастер, пастер, пастер у нас рухає мапу, як я. Але я рухаю мапу як 2К сміття. Тому не знаю, це добре чи погано. Давайте подивимось взагалі на пік. Андерлорд, ДК, Мірана, Shadow Shaman і Рубік. Я сказав би, що по піку це десь 4, 4,5 тисячі. Але це тільки по піку, це нічого такого. Wraith Band, Мірана купує собі стіки. Далі в аркани виходить, Бріст в нас купує. Ну, у нас всі супер, супер правильно закуповуються, що в Луни. Мені дуже подобається Wraith Band на Луну, а так непогано. Філактерія, Транквіл, Бріст в аркани виходить. Давайте трішечки ще далі. Мірана збирає молнію. О! Мірану спіймають? Ні, Мірану не спіймають. 14 хвилина. Так, давайте подивимося. Капітал. Ого. А ну давайте трішечки назад, як він вбив його. Дивіться, як пастер поставив три міночки. Так, а цікаво, ти це зробив на кольосіка мишки? Давайте подивимось, як це було від пастора. Дивіться, летить, летить. Ой-ой-ой, просто накрутив. Ні, ну це 4,5 тисячі поки що. Так, далі у нас Луна фармить. Я буду дивитись в цілому на таймінги, коли, наприклад, Луна купить собі манту. Зі стаками в неї має бути на 16-й хвилині манта, це 100%. О, якщо Луна вмре, це буде неприємно. Зевс, ультуй. Шкода, що він в союзній команді. Так, дивимось далі. Де наш Течіс? Є Блейд на 15-й, ну це непогано.
Як же пастор їх підриває, ви просто подивіться. Так, полетів. Ну, прилетів, прилетів. Мені цікаво, а пастор буде забирати Торментора мінками чи не буде? Але от мені здається, що поки що 4,5 тисячі. Оп-оп-оп, міночки. Бам, Андерлорд здох. До речі, на 18-й хвилині, коли в тебе 12 level, потрібно мінувати торменторів. Просто за 7 мін, які ти поставиш на торментора, ти його вбиваєш. Ти можеш замінувати ворожого торментора, ти можеш замінувати свого торментора. І damage, який наносять міни, він тобі не повертається. Два торментора забираються дуже легко. При гарній грі потрібно завжди робити, тому що ти не втрачаєш час, ти просто вбиваєш торментора, плюс 500 голди тобі падає, і плюс 2 шарда падає на вашу команду. Течіс на 30 з хексом, далі БКБ йде. Манта не потрібна, у ДК мені це не дуже подобається. Ну, Андерлорд якось дуже мало має. 13 тисяч, він як Течіс. Навіть менше. Керрі Мірана 14 тисяч має. Ну це Течіс гарно грає, але інші якось грають не дуже сильно, тому я вважаю, що це... Я сформував свою думку, це 4,5 тисячі, тому що Мірана якусь шляпу робить, якщо чесно. Ну, це взагалі, що це за айтеми на 40-й хвилині в кері. ДК манту купує, Течіс гарно грає. Ну, це ластовий fight якийсь. Чи це пастер? Піу. І замінував. Бам-бам-бам. Ще й вийшов. А ви подивіться на цього Течіса. Бяу. А ДК за ним, ДК за ним, ДК за ним. Бем! Отже, я можу сказати, що це 4,5 тисячі. Якби я дивився лише на Течіса, я б сказав, що це 5 тисяч, але... Може навіть 5500 би. Але дивлячись на всю команду, мені здається, що це 4,5 тисячі. Ну, чомусь мені здалося, що це може бути 5 тисяч, а це 2900 рейтинг. Якщо ти не смурф і це дійсно твій рейтинг, то, ну, гарно граєш. Ідемо далі. Отже, наступна наша каточка Пономаренко Олександр грає у нас на фантомочки. Давно, давно ти мене, Санючок, просив, щоб я подивився твою гру, але просто не попадались вони мені. І давайте тепер подивимось. По піку відразу. Вайпер Фуріон. Марс Луна, знову Луна. Ну, по піку не можу нічого сказати поки що. Я думаю, що це до 3000 чомусь відразу по піку, але це так, чисто мої думки. Смок натисли, ворожа команда не зібралась, тому я думаю, easy каточка. Ой-ой-ой. Хорош, тільки потрібно було дагерочком добивати. Кріпа. Ідемо далі. Так, лайнінг. Що в нас по лайнінгу? Давайте глянемо стеження за гравцем.
Ну, я думаю, ви можете бабку пробивати. О! Саньок мене просто почув. Тільки я сказав, можете бабку пробивати, сразу полетів. Я думаю, під сіточку шаманчика можна її вбити. Так, ну я вже бачу, що це до 3000 ММРів, тому що ти не кидаєш кортик в кріпів. От 100% кріпів ти не кидаєш кортик, і це мінус. Ти вже з трьох кріпів просрав. Тобто 150 голди ти вже недоотримав. Це, я думаю, до 3000. Давай, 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 в спиняку. Марса, Марса, Марса. Кусь. Хорош. І бабку, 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 пригай на неї. Ха. Ой, Санючок просто чує мене. Не бий, не бий, не бий. Хорошо. Хотів застілить, як я й казав, але не вийшло. Shadow Shaman випулює. Дивимось, що у нас по лайнам. Фуріончик. Кентавр все правильно збирає. Два брусочка Вайпер собі збирає. Що у нас у Некрофоса? Тут також все добре. Луна. Марс через два брусочка. Так, ну лінію я плюс-мінус зрозумів. Щось Марс вам нічого зробити не може. Давайте десь на серединку далі. Так, по таймінгам. Що по таймінгам? У нас БФ дезолятор на 17, досить непогано, до речі. Що в Луни? Я більше на Луну орієнтуюсь. Манти не буде. Нейп Dragon Lance. Ну, манту зачасту на Луну збирають заради фарму, вона дуже бустить фарм. Бо якщо вона не хоче манту взяти, я б тут взяв би краще, напевно, Сашу Яшу. Мені не подобається те, що Луна взагалі робить. У Нікрофоса Радіка ще навіть немає. Давай, давай, пригай, пригай, пригай. Ай-яй-яй, Саньочок, Саньочок. Ну можна ж було розірвати зараз Марса під Орчидом. Тривайте. Ай-яй-яй. Спинку йому напихав. І п'ятюню. Надо дати п'ятюню. Ні, все, це точно до 3000, того що в Саньочка не забінжена п'ятюня на окрему клавішу. Він дуже довго її натискав, тут все зрозуміло. І давайте last fight подивимось. Так, Саньочок зараз без БКБ. Так, фоткає, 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 все нормально. Ну, все, Марса підрізав. Далі. Нікрофосіка. Ну, в Луни просто демеджа немає. Ну все, Луна нічого не може зробити, в неї немає МКБ. Санючок, потрійне вбивство. Давай, рампагу, на рампагу. Давай, давай, під фонтан надо. Це потрібно, це потрібно. Ну як це не за. Давай, Саньок! Що ти робиш? Там 2 кіла твоїх було, це була рампага. Ні, це точно до 3000. Я скажу, що це 2,5, отакий мій вердикт. Ну як можна було під фонтаном рампагу не забрати 100%? Ну це. А це 3100 ММР. А цю рампагу, яку ти не забрав, неприємно мені було аж через екран. Тому я сказав 2,5 тисячі, але непогано. Але, на жаль, 2-0, ідемо далі. У нас Наступна наша гра містер Карлсон на Баунті Хантері. Також містер Карлсон хоче передати привіт Каті. Катерина, Катя, Катенька. Якщо ти дивишся цю гру, то містер Карлсон передає тобі привіт і присвячує перемогу на Баунті Хантері саме тобі. Що можу сказати по піку? По піку це, ну, знову ж таки, мені здається, тисячі 4. Але побачимо, що воно буде. Шейкер збирає відразу собі стіки, оце мені вже не подобається. 3000, ніхто нікуди не виходить. Пудж просто стоїть, чекає. Ну, на Баунті Хантері потрібно було качати інвіз і, мені здається, забирати ворожу рунку. Це було б профітніше. А, стривайте. Шейкер все правильно зробив, проти них Бріст буде стояти, а не Алхімік. Я чомусь думав, що... Ой-ой-ой, а Пудж то професійно захукав. Лайн буде неприємний проти Бріста на двох ближніх персонажах. Тобі потрібно випулювати пачки. Тобто, коли у вас дуже складний лайн, вас пушать, ти заходиш ось сюди, ось сюди. Пачка на тебе біжить. До речі, маленький кемп ти також не забанив. І виводиш їх отак, ідеш, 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 виводиш їх сюди, там, де Брістлбек не зможе їх взагалі чіпати. Тоді це дуже профітно виходить в таких іграх. І мені здається, тут можна було це зробити. Так, що у нас тут по міду? Алхімік якось перебиває Манкі Кінга. Дивно. Так, ну поки що я дивлюсь на те, як ти стоїш, фоткаєш, Леон тебе переграє, ти не робиш випули, ти не баниш йому кемп. Інвіз потрібно качати на першому або на другому рівні, це must-have штука. І не забанив кемп. Ну це... Ой, містер Карлсон на Баунті Хантері. Ну мені здається, це менше 3000. Файтиться з Брістлбеком це взагалі не гарна ідея. Хоча він щось взагалі просів непогано. У Шейкера все. Наче фарм є, 12 кріпів на другому місці. Що у нас тут в Леги? В Леги Брейсер, а Брістлбек без мани. Його потрібно тут залишати. Ай-яй-яй. Добре зіграно, але, скажу чесно, не ви добре зіграли, вороги погано зіграли. Ти розбанюєш, звичайно, кемп, але потрібно маленький банить. Ну, Леон на банах кемпа тебе просто переграє. Давайте далі глянемо, що всередині гри. Шейкера Dagger, Філактеріка. На 15-й хвилині досить непогано. Брістлбек через шмарклемет на кері грає? Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Sorry, містер Карлсберг, але мені здається, що це 1200 ММР поки що. Що в Алхіміка? В Алхіміка на 15-й хвилині навіть Радіка немає. Лега тільки dagger. О, я думаю, що це 1200. Oblivion Staff лежить. В стеші сокирка в нього лежить. Не в стеші. Далі. Аганімчик збер... Ну, Аганімчик непогано. Джакіра через Vessel. Vessel тут потрібен, тому нічого не скажу. Я поки що думаю, що це 1200 ММР. Зараз подивимось на ластовий fight, мені здається.
Так, Пудж. Майже вихукав. Ой-ой-ой, тут ще й смачки натискаються. Вам потрібно було або колити на Рошана. На Рошана, на Рошана, все правильно. І побігли. Давайте на last fight. О, когось спіймали. Спіймали шейкера. Брістлбек через цей шмарклемет, ну я не знаю взагалі, що це таке. Далі БКБ купив. Не купив я Bloodstone, хоча їм тут Bloodstone не потрібен. Бам! Да ні, через Брістлбека я кажу, що це 1200 ММР. А це у нас 4600 ММР. Да що зі мною? Я просто подивився, таймінги якісь взагалі погані. Цей Брістлбек взагалі, що це таке? Ну, Алхімік взагалі нічого не мав. Ось у нього, дивіться, Радік просто на 18 з'являється. Лега так само. Не знаю, тому мені здалося, що це 1200 ММР. Якось все так тугенько виходило. Але насправді, повертаючись назад, містер Карлсон на БХ зіграв непогано. Ідемо далі. Наступна гра Павло Манкі Бізнес. Камбек на Тімбері. Отже, по піку. Пік мені подобається, що зліва, що справа. Доволі метовий, якщо можна так назвати. Так, ой-ой-ой, немає сокирки. Ну, відразу Павло натякає. Але купив гранатку. Те, що сокирки немає, це неприємно. Так, це Тімбер mid. Правильно розумію? Ні, це Тімбер не mid. Без сокирки не, ну я таке не поважаю. В арканці відразу виходить. З одним брейсером. Ну, Тімбер Андайнг це має бути доволі сильна лінія. Так, кріпи динаються. Тим більше це у нас золотий Тімбер. Тут людинка має знати, що робити. Оп, гранаточка. Не задинайли тамбу. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой. Ну, майже. Джигернаут розмансив. Він непогано, до речі, тримав вард свій на собі, тому ви його не змогли розбити. Так, ну поки що я думаю, що це десь 3000. Базілка прийшла. У вас дві базілки на лайні, це супер круто. Тому що якщо ти бачиш, що твій сапорт купив базілку, тобі краще почати з тапка або, наприклад, стіки собі донести. А те, що ти стіки не купуєш, це мені на дещо натякає. Так, рахунок 22-10. Джигернаут на free, Сендкінг на free. Скоро вже Bloodstone буде, shard не бере. Це все зрозуміло. High skill. Так, і тут в нас буде збиратись пайпа наступним айтемом. Потрібна штука проти Сендкінга. Бамс. Підловили. По закупу в ДК. Що у нас в ДК? Аганім, в ДК, Soul Ring, Дровка, Shadow Blade збирає. Давайте під кінець. Під кінець у нас. Давай, давай, давай.
Снайпера просто не перебить. Мани не вистачає, Soul Ring. Ну і все. Я так підозрюю, що це все. Отже, що я можу сказати по цій грі? Тімбер собі не купив сокирку. Чому це погано не купувати сокирку на ближньому персонажі коровим? По співвідношенню ціна-якість ти отримуєш за 100 золота 8 демеджу. Це дуже корисно, це найкращий item на фарм кріпі. Даремно ти його скіпнув. Дроука дуже мало має, ДК дивний білд має. До тебе питань немає майже. Майже немає. Але в цілому непогано. В цілому непогано постояли. 2400 ММРів. 2600 ММРів. Це в копілочку мені летить. Ай-яй-яй. Соло-соло переграв вас. Ну як же легко було б тут. 3-1 виходить. Оце я вас розмансив один разочок. Так, і ластова гра на сьогодні. У нас Witch Doctor. Fuck Quit на Witch Doctor. Full sap. 6 тангусиків поважаю. Гранаточка, центрячок є. Сайленсери накупує собі на нулік. Це четвірочка, я правильно розумію? 6 тангусиків у ВК. Ой, да це до 1000 мені. Ні, які до 1000? Це, напевно, багато я сказанув. Десь до 2500 це вже 100%. Ring of Regen собі на перші гроші. О, Леон. Що це таке? Фласка, танго. 155 голди лежить в кармані. Що ти таке на фантомі? Тут сокирки нема, 6 танго. Ну, мені здається, це проблема рекрутів по 6 танго. Чого не по 9 понабирали собі? От я вже просто бачу по кількості тангусів у людей. Orb of Venom на перші гроші також приємна штука. Фантомочка постояла, постояла. Давайте подивимось. Ой-ой-ой, а Віч Доктор то забанив? Кемпик підбанив. Мелідік там по двох попав. Потрібно пробивати. Просто right-клікай, right-клікай, right-клікай. Фантом собі взагалі нічого не несе. Ні, стривайте, стривайте, у нього 400 голди, він собі стільки несе. Він собі ніякого регенчика не добрав. Зрозуміло. Зрозуміло. Фантомка тут якось вмерла. Якось підставилась. Повертаємось назад до Віч-доктора. Оп. Ману Віч-доктор всаджує як потрібно. Фантомка вже знову пробивається. Регену ми так і не купили на фантомочки, тому що не потрібно. Правильно. Правильно, правильно. Навіщо ж цей реген, коли є Orb of Venom? 15 хвилина. От що у нас на 15 хвилині? ВК має армлет, у нього Радік починає збиратись, у нього тангуси лежать, і талісман лежить в додатковому слоті. Приємно, приємно. Я, ну, тут без коментарів. Кузьмич наш на... Чому я його в анонімному режимі бачу? Це, напевно, в друзях в мене є.
Доктор майже має глімер на 15-й, поганенько. Такий грі тревел, ну, можливо, непогано, але якщо фастовий до 10-ї вийде. А ось і фантомочка налетіла сюди. Лінза збирається, ще не зібралась на 15-й. Що у нас? Ой, в бруди на 15-й два бенда, зрозуміло. Тут відразу збирається дифузік. Якщо збираєш відразу дифузік, то потрібно файтитись, а не фармити. Якщо збираєшся фармити, то краще аганім купувати. Пазики Blade Mail. Оце мене просто добило щас. Це мені фаталіті було. Я не знаю. Я дивлюсь на цю легу, я взагалі не знаю, що це сказати. Дивіться, дивимось до того моменту, поки ВК не заюзає тангус. Або його хоча б не викине. ВК заюзав тангус. Я не знаю, чесно. Я хотів сказати 1000 ММРів, ну плюс-мінус люди одинаково грають що на 1000, що на 1500. Тому я скажу, що це 500 ММРів. Якось дуже довго цей тангусик хранився у ВК. Так, а це у нас хто? Це у нас 460 ММР, Геральт із Рівії. Виходить 2-3. Я виграв? Ви запитаєте, чому 2-3 і я виграв? А тому що моє відео. Я захотів, я виграв. Я вас всіх цьому всіх обнімаю. Всі підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Твіч канал, посилання в описі. Лайки, коментарі. Всім пока.